Був міністром М В С, а тепер вирощує золоті горішки. Арсен Аваков – яскрава персона в українській політиці. Колись він очолював Міністерство внутрішніх справ України, але після приходу до влади Володимира Зеленського втратив свою посаду і, схоже, відійшов від політики. Telegraf U A розповість, чим він займається під час війни, і покаже, як зараз виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За національністю Арсен Аваков вірменин. Проте народився він у селищі імені Кірова поблизу Баку. Його батько був військовослужбовцем, і коли хлопчику виповнилося два роки, у шістдесят шостому сім'я приїхала до України. У вісімдесят восьмому році Аваков закінчив Харківський політехнічний інститут, здобувши кваліфікацію інженера-системотехніка. Тоді ж почав працювати інженером у Всесоюзному науково-дослідницькому інституті охорони вод, а на початку дев'яностих заснував і очолив акціонерне товариство «Інвестор» і комерційний банк «Базис». Своє особисте життя експосадовець не афішує, але відомо, що він був одружений з жінкою на ім'я Інна. З початку дев'яностих і до недавнього часу вона була однією з керівників банку. Втім, чим жінка займається сьогодні, невідомо. У соцмережах екс-міністра немає спільних фото з дружиною, хоча він активно веде свої профілі в Інстаграмі та Фейсбуці. Знайти сторінки самої Інни у соцмережах також не вдається. Втім, декілька спільних фото Авакова з дружиною в мережі все ж є. Щоправда, вони були зроблені багато років тому. У Авакова є дорослий син Олександр. Він закінчив Харківський національний університет імені Каразіна за спеціальністю фінанси і наразі займається бізнесом. За даними Open Data Bot, Аваков-молодший входить до числа власників семи компаній і, судячи з усього, володіє чималими статками. У чотирнадцятому він придбав нерухомість в елітному житловому комплексі «Альпійський» у Києві. Шестикімнатна квартира по вулиці Протасів Яр має загальну площу триста сімдесят п'ять квадратних метрів, а її вартість оцінюється у понад один мільйон доларів. За збігом обставин, саме у чотирнадцятому Олександр Аваков пішов добровольцем у батальйон спецпризначення М В С «Київ-один». Там він займався поставками всього необхідного для бійців і супроводом артистів для виступів перед солдатами. Втім, вже за рік чоловік був звільнений у запас. У жовтні сімнадцятого року Олександра Авакова затримали за підозрою у розтраті коштів під час закупівлі тактичних рюкзаків для Нацгвардії. Наступного ж дня Солом'янський районний суд міста Києва відпустив сина міністра під особисте зобов'язання та зобов'язав одягнути електронний браслет. Авакову молодшому загрожувало від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна, але врешті-решт він залишився на свободі. Арсен Аваков розпочав політичну кар'єру у дві тисячі другому році, ставши членом виконкому Харківської міської ради. Вже за три роки його призначили головою Харківської облдержадміністрації, а у шостому обрали депутатом Харківської обласної ради. Водночас цим він став членом комісії з питань бюджету. Втім, за чотири роки облрада висловила йому недовіру, і Авакова було звільнено з посади. Президент Віктор Ющенко пояснив це рішення заангажованістю чиновника під час виборів.
За підсумками парламентських виборів дванадцятого року Аваков був обраний народним депутатом України за списками об'єднаної опозиції «Батьківщина». Вже за два роки, у лютому чотирнадцятого, він став виконувачем обов'язків міністра внутрішніх справ, а згодом міністром внутрішніх справ у першому та другому урядах Арсенія Яценюка, Володимира Гройсмана, Олексія Гончарука та Дениса Шмигаля. Тоді ж Аваков обрався нардепом від Народного фронту, а у червні двадцятого став членом Національної ради з питань антикорупційної політики. Політична кар'єра Авакова завершилась у липні двадцять першого. Посадовець подав у відставку, не пояснивши причину, і вже за два дні парламент підтримав її. Діяльність Авакова на посаді міністра М В С викликала постійну критику громадськості. Так, українці неодноразово вимагали його відставки та розслідування резонансних справ. Зокрема, йшлося про вбивство поліціянтами Кирила Тлявова, вбивство активістки Катерини Гандзюк, зґвалтування поліціянтами в Кагарлику, вбивство Павла Шеремета та багато інших. Активісти правого сектора пішли далі і напряму звинуватили Арсена Авакова у смерті Олександра Музичка при його затриманні двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Своєю чергою нардепка Інна Богословська стверджувала, що Авакова призначили на посаду для того, щоб випустити з в'язниці Юлію Тимошенко, посадити всіх політичних опонентів і дати втекти з країни Віктору Януковичу. Андрій Іларіонов, екс-радник Владіміра Путіна, також вважав, що Юлія Тимошенко, Олександр Турчинов та Арсен Аваков своєю бездіяльністю і закликами не втручатися допомогли Росії захопити Донецьк, Луганськ та анексувати Крим. Чимало звинувачень стосувалися і корупційних схем, до яких міг бути причетний Аваков. Так, у шістнадцятому році журнал ен ве опублікував розслідування про те, як очільник М В С не лише зумів повернути всі втрачені раніше бізнес-активи, а й за допомогою сім'ї активно заробляв на видобутку газу, занижуючи його вартість і оптимізуючи податки. Тоді ж стало відомо, що НАБУ розслідує кримінальне провадження щодо посадовців Дергачівської райадміністрації, які сприяли відчуженню у приватну власність понад вісімнадцять гектарів землі компанії «Інвестор». Засновником останньої є Аваков, а кінцевим бенефіціаром – його дружина Інна. У грудні дев'ятнадцятого року нардеп Давид Арахамія повідомив, що в Україні призупинили діяльність майже п'яти з половиною тисяч нелегальних ігрових закладів, якими опосередковано керували міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та колишній генпрокурор Юрій Луценко. У п'ятнадцятому році під час засідання уряду публічно затримали керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Строєцького. Арсен Аваков звернувся з проханням звільнити цих посадовців, а разом з ними й всіх обласних керівників Д С Н С, оскільки всі вони причетні до злочинної схеми. Пізніше міністр заявив, що вирішив провести публічний арешт, щоб винні не уникнули покарання. Вже за кілька місяців Аваков терміново приїхав до Миколаєва у супроводі спецзагону і усунув від роботи весь склад ДАІ Миколаївської області, звинувативши їх у хабарництві. Він заявив, що до того часу, як нова поліція візьметься до роботи, Миколаївську область патрулюватиме спецпідрозділ «Миротворець». Наступним кроком Аваков звільнив усіх співробітників ДАІ Донецької області. Ще один гучний скандал стався у грудні п'ятнадцятого року. Під час засідання Національної ради реформ на очах у президента Петра Порошенка Аваков намагався поцілити у Міхеїла Саакашвілі склянкою через те, що той назвав його злодієм. Ймовірно, пишаючись своїм вчинком, міністр оприлюднив відеозапис сутички у мережі. Під час війни Арсен Аваков почав активно допомагати армії, проте, на відміну від деяких своїх колег, сам воювати не пішов. Так, у вересні двадцять другого року він розповідав на своїй сторінці у Фейсбуці, що продає колекційне вино, яке багато років збирав на іноземних аукціонах, а виручені гроші спрямовує на закупівлю берців для військових. Колекція пережила бомбардування Харкова і вціліла, коли мій будинок отримав пошкодження від рашистських нальотів. Тому, вважаю, правильно буде обміняти її на допомогу нашим бійцям, що захищають нашу землю від мразоти, написав Аваков. Також, за словами ексміністра, він займається поставкою на фронт дронів, систем відеомоніторингу, міні-електростанцій та іншого обладнання. Про свою діяльність він часто звітує у соцмережах. У квітні двадцять четвертого року з'явилася інформація, що Арсен Аваков зайнявся незвичайним бізнесом у Карпатах. Його інвестиційна фірма Foresight Invest стала власником ТОВ «Карпатські золоті горішки». Відомо, що ця компанія вирощує фундук у Хустському районі на території близько дев'ятисот гектарів і є однією з найбільших в Україні у цій галузі. Перші саджанці привезли з Італії і висадили ще у шістнадцятому році.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.